Миколай, а де я щось не пам'ятаю.
Ага. А під подушку клали вам щось?
О, клали, клали.
Клали?
Казали, що Миколай ходив, то подарунок, подарунки носив.
Так.
Але казали, що чемним дітям подарунки, а злим палець уклали, бух, а їм. О, а то хто тобі казав? Люди.
Ну.
Люди, я. Палець уклали. То ще боялися так, то ті діти, аби були чемні, аби їм подарунок.
У нас у Перегінську ходив. До хати роздавав подарки, приходив убраний Миколай. Як я була дитиною, ми так всі бояли, маленьку, чи принесе, то вірили в те, що є Миколай, що він носить подарки. Нас до хати приходив, бо то наша хата попри дорогу, Миколаїв ходило, мама запросить Миколая. Я вже так дуже боялася, молитву вчила, все, бо Миколай питав молитву, все, і я все мала знати. І чи чемні були, чемні, кажемо, ну то добре, як чемні, то є вам подарок. Ми не ходили. У нас було таке, що ходив ми у Перегінську, то я знаю дітвак, як я вже й більше навіть була.
А під подушку не.
А відтак уже ми були старші, вже Николаї не дуже ходили, вже люди заможніші стали, також я знаю, щось то, то призабули, вже Николай не ходив, так то вже відтак клала мама під подушку. Вже я й велика, вже десятий клас кінчала, але ще все одно під подушку шукала подарок. Ну.